Чергова аварія за участі мажорів. В Ужгороді на об'їзній у ДТП загинув байкер Сергій Камольцев. Мотоцикл зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст їхав головною дорогою. Авто виїжджало з другорядної і мало би поступитися, але ні. Удова загиблого переконує, за кермом автівки була дочка депутата облради з партії регіонів, директора Закарпаття обленерго Василя Ковача Іванна. Порушено кримінальну справу. Втім, родини і друзі байкера вважають, що міліція намагається виправдати винуватицю аварії, бо на усіх фото, зроблених ДАІ, автівки, яка виїхала з другорядної дороги, немає.
Есть такое понятие у байкеров, что лучше я отпущу и прокачусь на теле, может быть, голова поцарапается, что, ну, пролечу, я останусь живой. Байк пролетел вскользь, мотоциклу ничего, а он был в шлеме и правой головой ударяется о заднюю ее левую дверь. И она проезжает и даже не остановилась. И он, соответственно, умер.
Подальші слідчі дії, як то проведення відповідних автотехнічних і транспортно-трасологічних експертиз і інших слідчих дій комплексу всьому, дасть відповідь на питання, хто саме порушив правила дорожнього руху і що стало причиною ДТП.
Байкери, друзі загиблого, заявили, якщо справу спробують зам'яти, вони перекриють траси по всій Україні.